Вітаю! Сьогодні будемо перевіряти додавання трицифрових чисел дією віднімання і знаходити розв'язки нерівностей. Виконай арифметичні дії. Будь уважним, будь уважною. Отже, виконуємо дії в першому прямокутнику. вісімнадцять поділити на три буде шість, сім помножити на шість – сорок два, тридцять два поділити на чотири – вісім, вісім поділити на один – вісім, помножити на п'ять – сорок, сорок два відняти сорок – два. Отже, в першому прямокутнику буде два. два помножити на дев'ять – вісімнадцять, поділити на шість – три. три помножити. Робимо всі дії в прямокутнику. сорок п'ять поділити на п'ять – дев'ять, поділити на три – три, помножити на вісім – двадцять чотири. чотири на шість – двадцять чотири. двадцять чотири відняти двадцять чотири буде нуль. Отже, три помножити на нуль буде нуль. нуль поділити на чотири – нуль. нуль помножити на шість – нуль. нуль поділити на три – нуль. Усне опитування. Які розряди містить трицифрове число? Яким за порядком є розряд одиниць, десятків, сотень? Назвіть лічильну одиницю першого розряду, другого розряду і третього розряду. Назвіть найбільше число одиниць у кожному розряді. Назвіть розрядні числа першого розряду, другого розряду, третього розряду. Назвіть число, яке містить п'ять сотень, три десятки та дві одиниці, сім одиниць третього розряду, дві одиниці другого розряду, вісім одиниць першого розряду. Як називають числа, що записують трьома цифрами? Назвіть найбільше двоцифрове число. дев'яносто дев'ять. Яке число наступне за ним? сто. Це найменше трицифрове число. Назвіть найбільше трицифрове число. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Яке число наступне за ним? Найменше чотирицифрове – тисяча. Яка найбільша кількість лічильних одиниць може бути в кожному розряді? У кожному розряді максимально може бути дев'ять одиниць. Як розуміти, що число містить дванадцять одиниць другого розряду?
дванадцять – це десять плюс два. десять одиниць нижчого розряду становлять одну одиницю вищого розряду. Отже, дванадцять одиниць другого розряду означає, що у другому розряді два десятки, а в третьому розряді одна сотня. Отже, число, яке містить дванадцять одиниць другого розряду, це число сто двадцять. Таким чином, число сто двадцять містить дванадцять одиниць другого розряду, тобто розряду десятків. Інакше кажучи, у числі сто двадцять всього дванадцять десятків. В зошиті записуємо число, класна робота, утворюємо, записуємо всі трицифрові числа з цифрами вісім, п'ять, чотири. А це п'ятсот сорок вісім, чотириста п'ятдесят вісім, вісімсот п'ятдесят чотири, вісімсот сорок п'ять, п'ятсот вісімдесят чотири і чотириста вісімдесят п'ять. Обчисли ланцюжком по колу. сорок п'ять поділити на дев'ять буде п'ять. п'ять додати сто дев'яносто п'ять – двісті. двісті додати п'ятдесят – двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят додати триста п'ятдесят – шістсот. Від шістсот відняти п'ятсот – сто. сто відняти двадцять – вісімдесят. вісімдесят поділити на вісім – десять. десять додати тридцять п'ять – сорок п'ять. Виконай додавання, а перевір за допомогою віднімання. Отже, в зошиті записуємо вирази номер, записуємо вирази, додаємо, перевіряємо відніманням. триста п'ятдесят шість додати двісті дев'яносто три буде шістсот сорок дев'ять. Перевіряємо. шістсот сорок дев'ять відняти триста п'ятдесят шість – двісті дев'яносто три. чотириста вісімдесят два додати двісті сорок сім буде сімсот двадцять дев'ять. Перевіряємо. сімсот двадцять дев'ять відняти чотириста вісімдесят два – двісті сорок сім. чотириста п'ятдесят три додати сто п'ятдесят шість буде шістсот дев'ять. шістсот дев'ять відняти чотириста п'ятдесят три буде сто п'ятдесят шість. сто сорок шість додати чотириста тридцять чотири буде п'ятсот вісімдесят. п'ятсот вісімдесят відняти сто сорок шість буде чотириста тридцять чотири. Порівняй вирази з числом. Але перш ніж поставити знак більше, менше або дорівнює, треба вирази обчислити. Записуємо в зошиті вирази номер, записуємо вирази числа, які потрібно порівняти, обчислюємо, перевіряємо. триста шістдесят п'ять відняти триста сорок сім буде вісімнадцять. Отже, вісімнадцять більше, ніж десять.
вісімсот шістдесят сім відняти триста дев'яносто сім буде чотириста сімдесят. Отже, п'ятсот більше, ніж чотириста сімдесят. п'ятсот шістдесят сім додати триста вісімдесят буде дев'ятсот сорок сім. Отже, дев'ятсот сорок сім менше, ніж тисяча. Добери три значення y, що є розв'язками нерівності сімсот вісімдесят п'ять відняти y більше, ніж п'ятсот. Числа можуть бути різними, як варіант y дорівнює один, двісті вісімдесят чотири і сто. Постав відео на паузу, трохи відпочинь, а потім продовжуй урок. Розв'яжи задачу. Ролики коштують шістсот шістдесят вісім гривень, а захисний шолом на триста вісімдесят три гривні дешевший. Яка вартість роликів і шолома разом? В зошиті записуємо задача номер, складаємо з вами і записуємо короткий запис. Отже, вартість роликів шістсот шістдесят вісім гривень. Вартість шолома нам невідомо, але ми знаємо, що він на триста вісімдесят три гривні дешевший, ніж ролики. Треба дізнатись загальну вартість. Для того, щоб дізнатись, скільки вони коштують разом, спочатку треба дізнатись, скільки ж коштує шолом. шістсот шістдесят вісім відняти триста вісімдесят три. Отже, шолом коштує двісті вісімдесят п'ять гривень. Тепер ми знаємо ціну роликів, ціну шолома, ми можемо дізнатись їх загальну вартість. шістсот шістдесят вісім додати двісті вісімдесят п'ять – дев'ятсот п'ятдесят три гривні загальна вартість роликів і шолома. Ще одна задачка. У парку росте сто п'ятдесят п'ять беріз, кленів на сто вісім дерев менше, ніж беріз, а дубів на тридцять п'ять дерев більше, ніж кленів. Скільки ж дубів росте в парку? Спочатку складаємо і записуємо короткий запис з умови задачі. Отже, в парку росте беріз сто п'ятдесят п'ять дерев. Кленів нам невідомо, але ми знаємо, що їх на сто вісім дерев менше, ніж беріз. Дубів на тридцять п'ять дерев більше, ніж кленів. Одразу ми не можемо дізнатися, скільки дубів росте в парку, бо ми не знаємо, скільки кленів. Отже, першою дією дізнаємося, скільки кленів росте в парку. сто п'ятдесят п'ять відняти сто вісім буде сорок сім. Отже, в парку росте сорок сім кленів. Тепер дізнаємось, скільки дубів. До сорока семи додати тридцять п'ять, в парку росте вісімдесят два дуба.
Ще задача. У зимовий період зоопарк відкритий для відвідувачів з дев'ятої години до шістнадцятої. У літній період з дев'ятої години до двадцятої години. На скільки годин довше зоопарк відкритий для відвідувачів у літній період, ніж у зимовий? Як дізнатись, скільки годин працює зоопарк у зимній період? Треба від часу закінчення відняти час початку. шістнадцять відняти дев'ять, отже сім годин у зимовий період працює зоопарк. Як дізнатись, скільки годин працює зоопарк у літній період? Треба від двадцяти відняти дев'ять, бо закінчується о двадцятій, а починає працювати о дев'ятій ранку. одинадцять годин працює зоопарк у літній період. На скільки ж годин більше відкритий для відвідувачів зоопарк влітку, ніж взимку? Для того, щоб дізнатись, наскільки одне число більше за інше, треба від більшого відняти менше. Від одинадцяти відняти сім, отже, на чотири години більше відкритий для відвідувачів зоопарк влітку, ніж взимку. Далі робота у зошиті з друкованої основи, п'ятдесят третя сторінка, номер один. Заповни таблицю. В нас є чотири колонки: продукт, маса вмісту банки, маса порожньої банки і маса банки та її вмісту разом. Отже, якщо вміст банки п'ятсот сімдесят грамів, маса порожньої банки двісті сорок, то маса банки і її вмісту разом становить вісімсот десять грамів. Якщо маса вмісту банки триста п'ятнадцять, а разом важить чотириста десять грамів, то порожня банка важить дев'яносто п'ять грамів. Якщо вміст банки сімсот двадцять п'ять грамів, маса порожньої банки двісті шістдесят, разом це важить дев'ятсот вісімдесят п'ять грамів. Якщо маса порожньої банки двісті шістдесят, разом важить дев'ятсот п'ятдесят грамів, то маса вмісту банки важить шістсот дев'яносто грамів. Якщо маса порожньої банки двісті сорок п'ять грамів, маса банки та її вмісту дев'ятсот сорок грамів, тоді маса вмісту банки буде шістсот дев'яносто п'ять грамів. Завдання номер два. Знайди значення кожного виразу. Виконай обчислення в стовпчик. Перший вираз п'ятсот сімдесят три додати триста вісімдесят сім, відняти сімсот дев'яносто сім. Першою дією робимо додавання. п'ятсот сімдесят три додати триста вісімдесят сім буде дев'ятсот шістдесят. дев'ятсот шістдесят відняти сімсот дев'яносто сім Буде сто шістдесят три. дев'ятсот сорок два відняти п'ятсот вісімдесят п'ять і додати чотириста вісімдесят чотири. Першою дією робимо віднімання. дев'ятсот сорок два відняти п'ятсот вісімдесят п'ять буде триста п'ятдесят сім. І до трьохсот п'ятдесяти семи додати чотириста вісімдесят чотири маємо вісімсот сорок один. Завдання номер три. Скільки відрізків на малюнку? Запиши їх назви. Будь уважним, будь уважною. Отже, на малюнку відрізки А Б, А С, А К, Б С, Б К, С К. Вдома потрібно розв'язати задачу номер двісті тридцять та вирази двісті тридцять один. Сторінка підручника сорок три. Дякую за увагу. До зустрічі!